Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні знову я з вами, Оля, ведуча цього каналу. Ой, ви думаєте, зараз ми сидимо, відпочиваємо? А ні. Я, крім квітів, вирощую ще трошки і розсаду. Розсаду огірочків. Зараз покажу, як виглядить наша теплиця на даний час. Ось, дивіться. Це ми з чоловіком набирали ящички. Ось. І в цю сторону. Тут у нас такі тепличка у нас невеличка, 6 на 3. І весь стіл посерединці. А тут більше 20 ящиків, майже 30, 30 з чимось не рахувати. Ці ящички ми готуємо на розсаду огірочків. Робимо ми дуже це просто. Є у нас ось така професійна така штучка для розсадників. Є ось така лента. Вона продається в магазинах на метр. Ось такої ширини, можна трішки менше брати. Я беру таку. Тоді огірочки мають де рости, мають силу. Я їх нарізаю такими смужечками. У мене є така мірочка. От, я їх нарізаю ось так. І в мене виходять ось такі, зараз покажу вам, стаканчики. Готуємо ґрунт, нарізаємо стаканчики і робимо їх в ящички, складаємо. Беремо цей стаканчик. Ось так. Тут у мене є приготовлений ґрунт. Я беру звичайний наш ґрунт, який у нас є в городі. Земля звичайна. Добавляю туди вкусного ґрунту, смачного, покупного з магазину. Потім додаю ще туди пісочку, додаю туди ще перлітику. І от такі стаканчики в нас виходять. І закритий низ, дивіться, бачите, низ закритий. І стаканчик виходить такий. Це зараз ми склали, я думаю, покажу вам, поки ще не накрили. І для того, щоб вони зберігали вологу, ці стаканчики, ми їх накриваємо целофаном. Тоді вони зберігають свою вологу до самісінької весни. Але все рівно трошки проливаємо, бережемо свій час. Поки є час, можна зробити те, щоб потім не спішити. А то, ви ж знаєте, починається все в одну пору. Все починає лізти, все починає, треба підрізати, десь пересадити, десь розсадити, десь черенкувати. Багато роботи. І щоб собі облегшити трошки труд, ми це робимо заздалегідь. Хочу вам похвастатись, трошки купила. Я ті роки купляла огірки ось такі професійні, в професійних пачках насіннячко. Була фірма Сіменес, була фірма Рук Зван. От, бачите, ось назва.
Брала їх, я ними довольна. Люди теж хвалили, тому що це не один рік я вже ними користуюсь. А ще хочу вам похвалити. В цьому році я купила собі насіннячка із виробник Польща. Не знаю, що в мене буде. Ну все, дивіться. Стільки щастя. Що треба нам? Ще були ось таке насіння. Ось. Огірок ґрунтовий, портал F1, дивіться. Ось. Він знаходиться в таких лентах. Це дуже зручно тим, хто висаджує просто у себе в рядочки. Він вже готовий, він має ось такий вид. Дивіться, ось знаходяться насінинки. Одна, друга. Вони вже на тій відстані, якій нам треба, як ми саджаємо. Бачите? Ось такі є насінинки. Мені понравилося, думаю, попробую, візьму і я. Коня кують, жаба свою ногу суне. І Оля не втрималась. Ще я в цьому році взяла огірочки такі. Регіна. Ось. Що тут пише? Що ми тут поймемо? А нічого ми не поймемо. Так. F1 це точно. Це ми розуміємо. Ось. Гарненькі, зелененькі. Думаю, що будуть смачні. Написано, що висаджують на відстані 15 на 80, 90 сантиметрів висота. Ну, добре, побачимо. Ось. Бачите, що тут пишуть? Потім будемо розбиратися. Перечитати треба ще Марієтта. Майже всіх дівчат по Польщі позбирала. Так, Марієтта, Регіна. Огірок для консервування. Ось такий іде. Написано на ньому, що він... Так, я так розумію, що він... Так, садити глибина 15, 90, 80-90 між ними. І висота його 110-120. Ростуть по 2-3 штучки в пазусі, значить це партенокарпіки, і довжиною 15 см. Ну, непогані огірочки. Такі, як в баночку. Теж написано консервовий. Тут 5 грам, що цікаво. Я їх брала, вони, по-моєму, були оці огірочки 3 злотих. 3 злотих на курс 9, 27 гривень. Тут зараз аж відкрию, не витерплю. Хочу бачити, скільки їх там. Так, зараз будемо рахувати вместе з вами.
Ой, та їх тут багатенько. Дивіться. Бачите? А насіннячко то багато. Як буде проростати, буду бачити. Є такі насінинки, які не дуже хвацькі, але є й пузатенькі. Ну, будемо замочувати і будемо бачити, як вони будуть реагувати. Чисте насіннячко, гарне, не оброблене. От, маємо, що маємо. Купила. Бачили, що купляли, тепер їжте, щоб повилазило. Так, ще є ґрунтові. Родос F1. Світленький, гарненький, я думаю, що має бути і смачненький. Що пишуть? О, та тут ще й трошки є на український. Середньоранній гібрид на російський. Среднеранний гибрид типа корнишон. Большие огурцы хорошие тоже для консервирования. Надо его собирать ежедневно. Растения сильно рослые, с долгим периодом вегетации. Плоды очень короткие, правильной формы. Ценность сорта – высокая и стабильная товарность урожая. Хорошие вкусовые качества плодов, устойчивость к ложной мучнистой росе. О, то це добре для теплиці, я вам скажу. Ці треба попробувати і в теплиці. Хоч і написано ґрунтовий, але треба попробувати і туди, і туди. Так, це Регіна, я ж казала, всіх дівчат визбирала, мабуть. І знову. Тут у мене більше 20 пачок. І тут ще трошки є. Дубль 2. Так, універсальний. Маленький такий товстенький. Побачимо, який він буде. Так. Зараз скажу. Вісконсін. Ось такий огірок. В цьому році в мене теплиця буде тріщати огірками, я так бачу. Корнішон де Париж. Ось такий теж 5 грам, я так як я і показувала, висипала. І тут, ну ось, дивіться, щоб бачити, ось стільки це тут знаходяться насінинки. Ось тут. Розсипані. Шериф, наскільки я вмію читати. Ось такий. Але тут 2 грами. Стандарт СТ 2 грама. Ранний гибрид предназначен для консервирования. Плоды цилиндрические, темно-зеленые, со светлыми полосами и немногочисленными бугорками. Сорт высокоурожайный, отличается высоким урожаем первых плодов, комплексной устойчивостью к болезням, особенно к ложной мучнистой росе. Добре, провіримо. Родос показувала. Полан F1. Що такий буде сорт? Ну, визбирала все. В Леруа Мерлен. Визбирала ще в одному магазині. Я була у... Щас скажу, як називається магазин. Це місто Катовіце.
Магазин, торговий центр, по-моєму, називається Томка. Ми були там, і я там побачила. Діти зі мною були і сказали: "Мама, ми пішли". Сремські. Одна блогерша говорила, що дуже добрі огірки ці. І я собі теж вирішила попробувати. Будемо бачити, що то воно буде. І Юліан. Ось такі сорти. Зараз перерахую, що тут по пачечкам у мене виходить. Але вони тут різні, і 2, і 5 грам. Виходить 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 26, 27, 28, 29. Ну, 30 пачок, я вам скажу, це достатньо багато. Тому ми саджаємо не одним етапом, а в декілька прийомів ми саджаємо огірок. Тому що я торгую ними, люди не можуть зразу всі купити. У когось під'їла якась живність, у когось пропав, десь трошки зарання посадили, в когось мороз прибив. Різні бувають умови вирощування, і тому не всі зразу ми можемо їх продати, а вони не можуть зразу всі купити. Дехто насаджує, і то добре. Маємо і ми, і люди можливість це все мати. От. Що скажу, висаджувала ці огірки, як я вам вже казала, других фірм. Ними довольна. Побачу, що скажуть мені в цьому році ці огірочки. Може, перейду тільки на польські, а може ті і ті. Схожість була десь 95% у цих огірків. Ті, що дійсно йдуть, вони й дорогі виходять. Там іде 500 гривень, 250 штук. Є й дешевші сорти, є 200 з чимось гривень, там, по-моєму, 10 грам іде їх. Велика кількість огірочків, але ви ж розумієте, там і більше буде процент, менший процент схожості. Хочу попробувати ці. Побачимо, що вийде. А ще хочу показати вам, що я ще собі прикупила. Ну, я ж дівчинка. Хочеться ж, все ж хочеться спробувати. Бачила одної блогерші, вона висаджує суничку. У мене є суничка. Навіть наша собака і та його оцінила за вкусовими якостями. Полуницю не хоче їсти. А от суницю лягає і просить. Дозволу питає, чи можна, чи не можна. Кажу, можна, і він вибирає. Такі вони лабрадори. Я в цьому році вирішила попробувати висіяти цю суничку. Називається позьомка. От. Теж все на польському написано. Висію, як я це понімаю, і буде далі. Будемо за нею наблюдати. Зараз покажу, що ще я викупила. Викупила я собі ось такі помідори. Ось. Коктейльні.
Попробую висіяти. У мене були, щас скажу, кімнатні були помідорчики, вони невеличкого росту, от, але дуже-дуже смачнючі. І шукаю ще одна, де. Ось ще суничка, Регіна. Я їх брала дві. Бачите, ця трішки кругліша, а ця довша. Я не хотіла жовту, бачила жовту, бачила білу. Мені вони не сподобались, не знаю. Ну, якось привично червоний колір. Він такий насичено рожевий. У мене є дуже гарна. І я вам скажу, де більше тіні, більше вологи, вона там крупніша. Цвітоножки в неї високі, і вся суничка зверху. І коли рано виходиш, і є роса, вона так гарно показує свої боки, блищить, що і не то, що з'їсти, а хочеться сидіти там і не виходити. Ще що я купила до цих помідор, купила ще декілька сортів помідор. Помідори я взяла ось такі. Беталюкс. Великий такий, доволі великий помідорчик. Все, що розумію, що написано, це 40 на 50 треба їх садити. Знову ж, польською мовою. Будемо доходити самі. Або по штрих-коду буду щось пробувати там прочитати. Помідор Карлові. От такий ось. Немає тут ні російської. А, є російською. Низькорослий гібрид. Гибкостебельковый ранний высокоурожайный сорт с овальным, очень выровненным плодом красного цвета, массой около 90 грамм. Ну, нормально, в рот влізе. Злотий Озаровський. Ось такий. Теж пишеться все на польському. Не понимаю. Фаворит. Ось про це я теж томат чула. Теж кажуть, що дуже добрий на смак. Ну, попробуємо, що в цьому році виросте. Пола полка. Ось такий. Середнього розміру. Думаю, що буде смачно. Вибирала так, що понравилось на око. І ось дивіться, гронками. Це F1. Не переведу. Даже прочитати не зможу. Ось такий помідор. Буду висаджувати. Багато хто висаджує на розсаду зараз томати. Я зараз не висаджую. Я висаджу їх пізніше.
Спіють, у нас тепло, ну, не будуть так рано, як у інших. Можна десяток і купити. Але в нас невеликий участок, то я й не стремлюсь багато висаджувати. І ще купила ось таку наперстянку. Це теж там же в Польщі. Буду висівати. Надіюсь, що мені таке жовте попаде, бо я вже декілька разів купувала її і ніяк попасти на нього не можу. Не виходило. Була в мене така ледь-ледь-ледь лимонна одна, але в тому році, вірніше, вона не в'язала чомусь наперстянка зовсім коробочок. Вони були пустими. Або було дуже жарко. Не знаю, може бути і жарко. Ще також хочу вам похвастатись, купила собі насіннячко. А насіннячко таке, ліатріс. Гвоздичка ось така. Соняхи наші. Це називається медвежатко. Гвоздику взяла ось таку турецьку, але махрову. Буду пробувати. Чорнобривці прямостоячі, місячне сяйво. Лимонного кольору, зараз вам скажу, 70-80 сантиметрів висотою вони. Це у нас тут брала, по місцю вже. Нігелу. Вона мені подобається. Це тмин. Тмин ще на нього говорять. Дуже гарно в городі, коли він різними кольорами і такий легенький. Листячко як кріп, мілесечки. І дуже, ну, вони гарнюні. Рано відкриваються. І ось такий ще портулак, так, махровий. Перший рік, коли ви висіваєте махровий, він таки махровий. Якщо він йде вже самосівом, він потім сам сходить, він вже просто однослойний йде. Простий, не махровий. Рідко коли повторює, деякі можуть себе повторити, але не усі, не обов'язково. Тобто, хочете мати махровий, його треба купити. Дуже добре сходить. Насіннячко зовсім геть міленьке, але сходить щіткою. Я висіваю в ящички, такі, як я вам показувала, що ми розсаду робимо. Висіваю в ящички, потім беру на краєчок ложку другою стороною, так переворачую. Ось ложку, це в мене робочий інструмент, перевертаю і краєчком пересаджую їх в горщички маленькі і розсаджую, а потім уже виношу їх на ділянку. Цвіте до самісінької пізньої, пізньої осені, аж до самісіньких морозів. Дуже гарна рослинка, до вологи не сильно прихотлива. Він товстенький, він похожий, знаєте на що? От ота рослина, що покриває, то його родич. Є такий, хто називає товстянки, хто зілячко, хто як. А він похожий на нього, це його родич. І він теж хорошо переносить жару. Далі, настурція золота махрова, не знаю, що буде. Захотіла, бо у моїй бабусі були такі квіти. Не махрові, прості, звичайні. Вона сіяла, ну, ви ж знаєте, ми всі родом з дитинства. Настурція ось така ще молочна. І настурція ось така була у моєї бабусі. О.
Так, це пентас. От. У нього тут є маленький такий тюбичок, і треба його попробувати виростити. Ну, знову медвежатко. Тобто анютині очки. І ще хочу вам показати ось такий наш улюблений вечірній аромат. Це матіолка. Вона знаходиться ось такому. Ще такого не брала. Брала різні упаковки, а такого не брала. Ну, конякою жаба свою ногу суне. Ну, хочеться попробувати. Попробую ще таку. Як буде сходити, будемо бачити, буду вам показувати. Хочу ще показати вам деякі зелень, яку прикупила в цьому році. Взяла ось такий кріп амброзія. В тому році я сіяла ось такий грабовський. Скажу вам, я ним довольна. Стволики нормальні, на смакові якості теж добрі. От, зонтики, як і у всіх, созріває добре, храниться. Зараз в мене в морозилці, коли готую, то кидаю його. Мені подобається він. Хочу попробувати ще в цьому році ось таку амброзію. Побачимо, амброзія чи не амброзія. Висівала ще ось такий салат. От, салат. Одеський кучерявець ось він називається, бачите? Ось такий я висівала. Його можна і зараз висіяти, йому нічого не буде. Він у мене в теплиці був. Ну, це в наших умовах, я вам зразу говорю. А ось ще один салат. Називається айсберг. Це ось така капустинка. Ціниться за свою таку голову. От. Вона дуже смачнюча. Ще взяла отакий салат і ось такий салат. Буду висівати, буду пробувати. Я такий сіяла. Скажу вам, піднімається жара, він чуть-чуть дає гірчинку. Але якщо не на сонці, гірчинки нема. Дуже гарно, його можна використовувати як і декоративну рослинку однорічну. Тільки не давайте йому зацвітати, насіється по всьому городу. А якщо маєте бажання, щоб він у вас ріс і ви його хаотично, він вам не буде заважати, нехай росте. Дуже гарний. Так само парашутиками, як і цей, виходить такий колос довгий, квіточки маленькі, і парашутиками розмножається, розлітається, і сам сходить. І вам не треба бігати за ним. А якщо ви любите, щоб у вас все було по порядочку, от, то стрілку можна не давати. А ні, можна дочекатися і зібрати собі насіннячко, і у вас буде те саме. Він себе повторює. Виросте таке саме. Ось така сьогодні у нас була тема. Думаю, вам щось стане в пригоді. Такі стаканчики, що я вам показувала, можна звичайні стаканчики пластикові можна брати на розсаду. Я пізніше користуюся ними теж. Часто укорінюю рослинки в них. От. Можна брати горщики П9.
Теж удобно. Є такі спеціальні для розсади лоточки, вони з піддончиками, з кришечками. От. Але так як ми користуємося, як ми продаємо, ми користуємося цим рукавом. Скажу вам, він ще й не одноразового користування, а багаторазового. Буває таке, що там десь випади якісь, десь не зійшло, щось ще. І це вже в останніх цих, в останньому разі, коли набираємо. Я їх нікуди не діваю. Витрусила землю, земля пішла далі в роботу, а стаканчики збираю, ставлю в підвал у мішку, і вони зимують. На весну ми вже зрозходували всі ті стаканчики, що у нас залишилися, їх там було трошки. От. Але рукава мені цього вистачає. Я не пам'ятаю, скільки там метрів, десь, мабуть, з 1000 метрів. От. І його хватить не на один рік. Але ті, хто не займається, так як ми професійно, думаю, що в магазині купити 3 метри і користуватись декілька років, ну, ми ж всі, скажімо так, всі не багатії. От. Думаю, можна таке попробувати. Ніколи новий опит не буває лишнім. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за підписки. Всім Україні перемоги, нам миру. Все буде Україна! Героям слава!